Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий. Windows одинадцять Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так у нас виглядає сам П К. На передній панелі вентилятори сто двадцять міліметрів на обдув, сто двадцять на видув, баштовий кулер також сто двадцять міліметрів і чотири міні-трубки. Ну і на відеокарті у нас є окремо три полупасивні вентилятори по дев'яносто міліметрів, які автоматично запускаються при відмітці в шістдесят градусів. Спереду є сіточка-пильник перед вентиляторами, зверху сіточка-пильник на магнітах і також знизу під блоком живлення. Збоку скло загартоване, на ньому є плівка, за бажанням можна буде зняти. Підсвітка передньої та баштового кулера синхронізовано. Ось у нас є клавіша L E D, ми можемо її змінювати. Тут є різні режими, мигання, переливання, статичні кольори, можна обирати будь-який під себе за бажанням. Коли ми клавішу затискаємо, ми переключаємо режим синхронізації з материнською платою. І підсвітку вже можна буде міняти через програму Armoury Crate. Зараз ми сюди зайдемо. Ось вона у вас знизу зразу вивела сюди. Далі переходимо у цю вкладочку Aura Sync. Тут у нас зразу показує пристрої, які синхронізовані. Далі ефекти Aura. І тут ми можемо вибирати режими, допустимо, вимикання підсвітки. Ось ми її вимкнули. Далі знову вмикаємо. Є режими райдуга, різні режими переливань. Можна обирати різні під себе. І також є швидкість та інтенсивність переливання. Далі так само, якщо ще раз затиснути клавішу і потримати, підсвітка у нас повністю вимкнеться. Потім знову натискаємо, і підсвітку вже можна міняти з кнопки на корпусі. Ну і так далі, якщо знову затискаємо, ми вже переходимо в режим керування через програму. Тут же як забажаєте. Windows встановлений на S S D. Поставили бонусом S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт, так як на двісті п'ятдесят закінчилися. Ну і другий M два S S D на терабайт повністю чистий. Сумарно у нас півтора терабайта пам'яті на П К. Процесор Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, чотири тисячі чотириста п'ятдесят Boost, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті частотою три тисячі шістсот від компанії G-Skill. X M P, профіль в BIOS вже включений. І відеокарточка R T X тридцять сімдесят, версія від компанії Gigabyte Gaming O C. Робимо тестування. Навантажуємо процесор сто відсотків, потім зробимо окремий тест на відеокарту і протестуємо комп'ютер у грі. Е, також, так як відеокарта доволі велика, ми її окремо поставимо у свою упаковку заводську, щоб вона під час транспортування не пошкодилася.
Окремо відео, яке встановити, ми знімемо і просто повторите за нами. Там все просто вставити в слот, підключити живлення, ну і прикрутити. Тут, до речі, задня планочка йде на магніті. Легко можна отримати доступ до всіх болтиків. І по задній панелі, так як у вас ось такий кабельочок V G A на моніторі, ми зразу кладемо вам ось такий перехідничок з V G A на H D M I. Зразу його перевіряємо, чи він працює. Все добре. Спочатку все підключаємо, а потім комп'ютер вже запускаємо. Кабель підключаємо напряму саме у відеокарту. Тут у нас є роз'єм H D M I, H D M I два і два дисплейпорти під більш новіші монітори з високими герцовками. Ну і роз'єми гігабітний LAN-порт під інтернет, вісьмиканальний звук, роз'єми U S B три один, два нуль, весь стандартний набір три нуль. Ну і зверху у нас два U S B три нуль, мікрофон, навушники, запуск, зміна підсвітки і індикація роботи комп'ютера та індикація роботи накопичувачів. По стрес-тесту все працює гарно. Відмітки температур прекрасні, з запасом, процесор цей не гарячий, охолодження гарно з ним справляється. Все працює чудово. Ну і зробимо зараз окремий тест на відеокарту. Це відео поділимо на декілька частин, так як за один раз велике відео не пропускає. Вибираємо Full H D пресет, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Термопаста встановлена на процесорі Arctic M X шість на відеокарті Thermal Grizzly Hydronaut. Ну і продовжимо в наступному відео. Продовжуємо відеоогляд. Іде в нас навантаження на відеокарточку. Зараз ми бачимо відмітку температури коло шістдесяти дев'яти сімдесяти градусів. Вентилятори вже запустилися автоматично. Бачимо, що вони всі три крутяться. У даної відеокарти також металічний бекплейт, потребує вона вісім та шість пін конектори на доп. Живлення. На тесті ми бачимо R T X тридцять сімдесят, Full H D пресет, Furmark. Ну і після запуску вентиляторів та виходу їх на більш робочі оберти, бачимо, що вже графік у нас вирівнюється. На даній версії відеокарти є два режими BIOS. Як ми бачимо, тут є написано BIOS O C і BIOS Silent. Ось у нас перемикач, якщо більш-менш збільшити, ось він є. Зараз він стоїть в положенні BIOS O C. В правому положенні це BIOS Silent, при ньому трошки нижчі частоти і трошки менша швидкість обертів вентиляторів для охолодження. Ну і зрозуміло, трошки нижчі температури, так як частоти трошки знижаються. От, ну, зазвичай по дефолту ми виставляємо BIOS O C з максимальною продуктивністю. В принципі, по стрес-тесту все працює гарно, немає ніяких проблем, відмітки температур гарні.
Робота стабільна. Ну і ще зробимо зараз окремий тест у грі, та потім знімемо, як встановити відеокарточку. Ми продовжуємо додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює гарно, немає ніяких проблем. Повністю стабільна робота. В принципі, ось така збірочка вийшла. Готуємо до відправлення.